30 секунд.
Привіт. Буду гундосити, як мені сказали працівники гундошу, мою нежить. А от другий прикольнувся, каже, ну там бо то, що він гандон. <laughs> Хочу так, щоб ми не були гандонами для себе. І якщо є в нас можливість, так, порівняно з першим етапом і з другим етапом, зміни суттєві, я не перейшов на пасивний дохід, але збільшив суму готівки там, з 300 доларів образно до 258 тисяч. І можливості були під час першого етапу і так під час другого. Під час другого використав їх більше, під час першого не бачив їх і не використовував, хоча вони були. В житті також трапляється дуже часто, можливості завжди поруч, вони завжди є. Ну, але ми ставимося до себе як до <laughs> того засобу і не любимо себе, не поважаємо. Любимо себе, поважаємо себе і використовуємо всі шанси. Дякую.
Супер.